Ще в пам'яті обличчя мирних днів, єдина й неподільна Україна, а нині біль і сльози матерів, скрізь вибухи, скрізь постріли, руїна. Російська пошесть, ніби та пухлина, на нашу землю корені пускає. За цим усім стоїть одна людина, та чи людина, Бог лиш знає. Хто б це не був і як би не лякали, а в наших хлопців духу не зламати. Вони, напевно, і самі не знали, що можуть так країну захищати, що в кожного палає серце данко, яке горить за свій народ, за волю. Все буде добре, і в це вірять палко, бо кожен кращу хоче мати долю. Стоять бійці, і їх не зрушить за кожну п'ять землі своєї. Лиш біль зловіщий серце душить, коли навік хтось припада до неї. Стоять бійці, і їхня воля вражає нас до сліз, до щему в серці. Герої наші, хай же ваша доля вже мирними очима усміхнеться. Почуй же, Господи, молитви України, дай миру, припини кровопролиття, хай об'єднаються роз'єднані родини і знов палатимуть лиш маки в житі.